Після блискучої перемоги у битві під Аустерліцом єдиним головним противником для Наполеона стала Велика Британія. Але втративши свій флот у битві при Трафальгарі, він не мав можливості перевести свою армію на острови. Тоді Наполеон вирішив перемогти Британію не на полі бою, а в економічному протистоянні. В Парижі вирішили заблокувати торгівлю Британії з країнами Європи. Використовуючи як привід торгові обмеження британців, накладені ще після революції, Наполеон увів у Франції, а також в залежних від неї країнах, заборону на торгівлю з Великою Британією. В історію ця подія увійде як континентальна блокада. Однак ці торгові обмеження принесли Наполеону не перемогу, а безліч нових проблем. Французькій економіці, особливо в прибережних регіонах, завдали колосального удару, адже вона була зав'язана на торгівлі з британцями і не припиняла її навіть під час війн. Французькі виробництва не могли виробляти стільки товарів, скільки потребувала Франція, а тому стала процвітати контрабанда – торгівля з британцями в обхід закону. Ще більше проблем блокада принесла союзникам Франції, економіка яких взагалі не могла проіснувати без торгівлі з британцями. І, відповідно, контрабанда тут процвітала в ще більших масштабах. При цьому місцева влада не перешкоджала контрабанді, а покривала її. Це стало настільки масовою проблемою, що в тисяча вісімсот сьомому році Наполеон увів війська в Етрурське королівство. Її торгівлю з британцями це не зменшило, адже замість місцевих чиновників тепер її покривати почали французькі. Натомість більше італійців стали ненавидіти Францію. Через континентальну блокаду загострились відносини з Португалією, що тоді перебувала в неоднозначній позиції. З однієї сторони, королівство вважалось нейтральним, а тому торгувало з Британією. З іншої сторони, Наполеон вважав, що над Португалією після нещодавніх війн стоїть французький протекторат, а тому Португалія зобов'язана була або доєднатись до континентальної блокади, або знову воювати з Францією. Перед війною Наполеон також уклав договір з Іспанією, отримавши дозвіл на перехід своєї армії й допомогу військами в обмін на південь Португалії. Тим часом в самому Лісабоні розуміли загрозу війни, але вся підготовка до неї обмежилась створенням проекту перенесення столиці до Ріо-де-Жанейро. Дякуємо нашим спонсорам, дослідникам і картографам за підтримку каналу. Завдяки підписникам, імена яких ви бачите на екрані, ми можемо створювати якісніші відео. Якщо ви теж бажаєте допомогти каналу фінансово та приєднатися до клубу картографів, переходьте за посиланням в описі або тисніть кнопку «Спонсорувати» під відео.
Восени тисяча вісімсот сьомого року французькі війська під командуванням генерала Жюно, підтримані іспанцями, вторглися в Португалію. Практично без опору Жюно захопив країну і зайняв Лісабон через день після того, як з міста втекла королівська родина Португалії до нової столиці в Бразилії. Ще під час кампанії в Португалію Наполеон розчарувався в Іспанії. Король Карл четвертий був політиком поганим і настільки безвольним, що зробив першим міністром коханця своєї дружини Мануеля Годоя. Годой, якому належала реальна влада в королівстві, прославився корупцією й інтригами. Його ненавиділи і в Іспанії, і за кордоном. Водночас принц Фернандо мріяв про владу і постійно готував змови проти батька та першого міністра. Не дивно, що така ситуація лише дратувала честолюбивого Наполеона. Зимою тисяча вісімсот восьмого року французькі війська, очолені генералом Мюратом, зайшли в Іспанію. Офіційно вони прямували до Гібралтару, але практично відразу зайняли північ королівства. Королівська родина покинула Мадрид, а в березні тисяча вісімсот восьмого року принц Фернандо підняв успішне повстання та проголосив себе королем Іспанії. Однак Наполеон відмовився визнавати нового короля. Тоді Карл зі своїм сином Фернандо були змушені відправитись до Франції, де під тиском французів обидва відмовились від іспанського престолу. Так, новим королем Іспанії став брат Наполеона Жозеф Бонапарт. Присутність французів не була до вподоби іспанцям. Дворянство не схвалювало ліберальні реформи французів. Іспанські торговці не бажали розривати вигідну торгівлю з Британією, а для простих іспанців іноземна армія на їхній землі була національним приниженням. Не користувався популярністю і король Жозеф, за яким практично одразу закріпились прізвиська. Наприклад, король-самозванець та Дон Пепе Пляшка. Тому вже в травні у Мадриді піднялося повстання, яке французи криваво придушили. Але невдовзі повстання перекинулось на всю Іспанію. Королівство охопила партизанська війна. Літом того ж року іспанці здобули першу значну перемогу проти французів. При Байлені вони розбили армію генерала Дюпона, що верталася із розграбованої Кордови. Невдовзі іспанці звільнили Мадрид. Надихнувшись такими успіхами, португальці теж підняли повстання. І разом з цим на півострів висадився британський десант. Серед його командирів був талановитий воєначальник Артур Велслі, що у битві при Вімейро розбив французів і звільнив Португалію. Звідти британці і почали наступ на Іспанію. Восени в Іспанію зі своїми військами вступив Наполеон. У битві при Сомосьєрі французи розбили іспанців. У цій битві найбільше прославились польські улани, що служили Наполеону. Вони однією стрімкою атакою принесли перемогу французам, яким відкрилася дорога на Мадрид.
Керівництво іспанських повстанців втекло до Кадіса під захист британського флоту. Після цього французька армія розійшлась по території Іспанії, щоб захопити всю країну. Однак практично відразу стикнулася з героїчним опором іспанців. У ці дні найбільше прославився гарнізон Сарагоси, що тримався в облозі два місяці. Незважаючи навіть на те, що в битві при Ельвінії британців розбили і вони були змушені покинути півострів, іспанці не планували здаватись і продовжили партизанську війну. Невдовзі розвідка принесла Наполеону ще погані новини. Австрія почала готуватись до війни з Францією. Лишивши в Іспанії Жозефа, Наполеон з більшою частиною військ рушив до Німеччини. Вже в квітні тисяча вісімсот дев'ятого року австрійська армія напала на союзників Франції королівство Баварію. Австрійцями командував ерцгерцог Карл, що відмовився від традиційної тактики і запозичив методи війни у Наполеона. Завдяки цьому австрійці зайняли Регенсбург і ледве не розгромили корпус французького маршала Даву, якого врятував лише підхід підкріплення. Невдовзі в Баварію прибуває і сам Наполеон з рештою військ. Ініціатива переходить до французів. Після короткої облоги, де Наполеон зазнав поранення, французи займають Регенсбург, звідки починають наступ, переслідуючи австрійську армію. Дорогою Наполеон відділяє свої війська для облог австрійських фортець і для захоплення провінцій. Тому до Відня він доходить, маючи лише вісімдесят тисяч солдатів за спиною. Ерцгерцог Карл не став захищати столицю, відвівши австрійські війська до боліт Лобау. Використовуючи переваги місцевості, він розбив французів при форсуванні Дунаю. Битва, що увійшла в історію як битва при Асперн-Еслінгу, стала першою значною поразкою Наполеона, а його війська вперше були змушені покинути поле бою. Однак французи не покинули Відня. Розслаблені своєю перемогою австрійці не звернули увагу на підготовку французів. А французи тим часом зробили таємні мости нижче по течії і влітку непомітно перейшли Дунай. У битві при Ваграмі ерцгерцог Карл зазнав поразки і був змушений капітулювати. Австрія підписала Шенбрунську угоду, згідно якої віддавала Франції Іллірійські провінції, Малопольщу герцогству Варшавському, Тіроль Баварії і Тернопіль Російській імперії. Окрім цього, вона також мала виплатити Франції репарації в майже сто мільйонів франків. Однак після цього Наполеон запропонував Австрії союз. Більше того, задля закріплення союзу він розлучився зі своєю дружиною Жозефіною та взяв шлюб із донькою австрійського імператора Марією Луїзою.
Примирення з Австрією було мудрим кроком, адже поки Наполеон воював на Дунаї, британці висадили десант в Нідерландах та Піренеях, а також профінансували повстання італійців та німців. І якщо повстання і британців в Нідерландах французи швидко придушили, то в Іспанії британці, очолені Артуром Велслі, перемогли в декількох дрібних битвах і закріпились на півострові. Окрім цього, британці намагалися переконати російського імператора Олександра Першого виступити проти Наполеона. Олександр Перший тим часом був упевнений, що шлюб Наполеона і Марії Луїзи – це точно змова французів та австрійців проти Російської імперії. Адже сам російський імператор ще не так давно пропонував Наполеону шлюб із своєю сестрою Катериною та укладення франко-російського союзу проти Австрії. Не допомогло навіть те, що водночас з австрійською війною французи допомогли Російській імперії захопити Фінляндію. Олександр Перший почав підготовку до війни. Російську армію збільшили до семисот тисяч солдатів, а в проєкті планувалось розширити до мільйона. У тисяча вісімсот одинадцятому році почалась військова реформа. Але головною причиною розриву союзу Франції та Росії стала Польща. Ще в тисяча вісімсот десятому році Олександр Перший висловив претензії на неї. Наполеон, однак, відмовився віддати йому герцогство Варшавське. Тому в тисяча вісімсот одинадцятому році росіяни перевели триста тисяч солдатів на кордони з Польщею, а самим полякам таємно запропонували союз проти Франції. У відповідь Наполеон весною тисяча вісімсот дванадцятого року привів дванадцять корпусів до кордонів Російської імперії. Однак лише чотири корпуси з них були французькими. Решта – солдати тих країн, які Наполеон війнами примусив стати союзниками. Відповідно, воювати вони не мали жодного бажання. Тим часом найкращі війська Наполеона відправилися в Іспанію, щоб перемогти британо-іспанські війська Артура Велслі. Російська армія, тим не менш, знаходилася у навіть гіршому стані. Більшість російських солдатів були нещодавно призвані до армії, не вистачало зброї і артилерії, підготовка солдатів затягувалась, а з майже трьохсот тисяч солдатів так і не встигли сформувати підрозділи. Тому замість війни вони сиділи в тилах. Замість цього селянам-кріпакам дозволили формувати загони ополчення в обмін на обіцянку свободи після війни. Розширили загони козаків в степах майже до ста тисяч чоловік. Також сформували кінні полки із мусульман, що загалом заборонялось законами Росії. А головнокомандуючим російському імператору довелось призначити генерала Кутузова, який до цього знаходився у немилості, адже колись в битві при Аустерліці сперечався з імператором.
В червні тисяча вісімсот дванадцятого року французька армія перейшла кордон і почала рухатись трьома колонами вглиб Російської імперії. Наполеон планував оточити російські війська в Литві, і йому це практично вдалося, але італійські союзники підвели його. Через слабку дисципліну військ вони просто не встигли закрити оточення. Російська армія втекла до Полоцька. На зайнятих територіях Наполеон відновив Велике князівство Литовське, а після невдалих переговорів почав похід на Москву. Тим часом Кутузов, що якраз перебрався в це місто, відмовився від тактики генеральної битви. Замість цього він розпорошив свої війська по провінціях, почав партизанську війну і вдався до тактики випаленої землі. Російські війська знищували усі доступні запаси їжі, отруювали колодязі й інші джерела води, спалювали села, а селян виганяли в ліси. Французькі війська, що не мали хорошого постачання, просувались по землях, де панував голод, і, не маючи змоги дістати їжі, голодували разом із місцевими селянами. Найбільше це вдарило по союзних військах, що почали масово втікати. Добила французьку армію епідемія тифу. До Москви дійшло не більше двохсот тисяч солдатів. В липні тисяча вісімсот дванадцятого року Наполеону приходить ще одна погана звістка. Армія його брата Жозефа в Іспанії зазнала поразки від британців у битві при Саламанці. Тактика Кутузова не була популярна серед російської армії. Вважалось, що він без бою здає російські землі. І тому, коли в серпні постало питання захисту Москви, Кутузов під тиском російських генералів погодився дати бій Наполеону. Російська армія стала на захід від Москви. Битва під Москвою, чи як росіяни її прозвали, битвою під Бородіно, тривала цілий день. За цей час французи змогли розбити передові загони росіян, захопити практично всю артилерію, а їхня кавалерія зайшла у фланги противника. Кутузов вночі ухвалив важке рішення відступити з поля бою і віддати Москву французам. Однак Наполеон не відправив свою гвардію добивати відступаючого противника, чим фактично врятував російську армію від остаточного краху. Захоплення Москви не принесло Наполеону жодної користі, адже її у вересні спалили росіяни в межах тактики випаленої землі. Запаси їжі в місті згоріли, що призвело до голоду серед французьких солдатів. Так, Наполеон, не програвши битви, програв війну, і йому довелось відступати. Маршрут пролягав через знищені війною землі Білорусі та Литви, тому у Польщу з Великої армії повернулось менше ста тисяч солдатів. А слідом за ними рушила російська армія, що була готова до походу в Європу. Пізніше в російській думці, а з часом і в світовій, перемогу припишуть зимі, і начебто французька армія загинула від морозів під час походу. Хоч усі бойові дії цієї війни відбувались влітку. Чутки про поразки Наполеона призвели до повстання німців, а пруські солдати розвернули свої багнети проти французів.
Війну Франції оголосила також Швеція, чиї війська невдовзі прибули в Німеччину. Наполеон почав поспіхом збирати армію, солдатів котрої через погану підготовку французи насмішливо прозвали Марії Луїзи. З цими силами Наполеон переміг у декількох дрібних битвах, але перемоги дались більшими втратами, аніж у його противників. Тим часом в Іспанії союзні війська іспанців та британців під командуванням Артура Велслі перемогли в серії битв, що через свою масштабність стали відомі як битва за Піренеї. Іспанія була звільнена від французів. Британці розпочали похід на Францію. Артур Велслі за свої успіхи був нагороджений титулом герцога Веллінгтона, під яким і увійде в історію. Невдачі Наполеона на цьому не закінчились. Влітку тисяча вісімсот тринадцятого року проти нього виступили Австрія та Баварія. Після декількох місяців маневрів у Німеччині армію Наполеона притиснули до річки Вайс-Ельстер поряд з містом Лейпциг. Його противники мали чисельну перевагу в півтора рази, але не наважувались на атаку. Тому ініціативу взяв Наполеон, що спробував розширити своє поле бою та розбити противників по черзі. Але що більше французи атакували, то активніше відповідали їхні противники. Після чотирьох днів бою стало зрозуміло, що французи не зможуть перемогти. Тоді Наполеон відступив. Через велику кількість країн, що взяли участь у битві при Лейпцизі, вона увійшла в історію як битва народів. Спроба оборонити Францію була невдалою. Вже весною тисяча вісімсот чотирнадцятого року Париж зайняли війська союзників. Так, шостого квітня Наполеон зрікся влади. Франція знову стала королівством на чолі з Людовиком вісімнадцятим. Наполеон переїхав жити на невеликий острів у Середземному морі, Ельба, і отримав право ним керувати разом з титулом князя Ельби. Долю післявоєнної Європи мав вирішити Конгрес усіх країн, що проходив у Відні. Але Наполеон не збирався здаватися остаточно. В березні тисяча вісімсот п'ятнадцятого року він зі своїми військами покинув Ельбу і висадився в Гольф-Жуані. Звідси Наполеон рушив до Парижу. Усі війська, що він зустрічав по дорозі, переходили на його сторону. До кінця березня Наполеон повернув собі владу над всією Францією. Практично одразу проти нього виступила коаліція з усіх європейських держав. Наполеон спробував провести переговори, але безрезультатно. До того ж, в Нідерландах висадились британські війська, очолені герцогом Веллінгтоном. До них щодня доєднувались союзні сили із числа німецьких держав. Тоді Наполеон вирішив виступити у похід і розбити британців до того, як до них підійде головний німецький союзник – пруська армія на чолі з генералом Блюхером. Наполеон швидко зібрав сто двадцять тисяч солдатів і влітку вирушив у похід, що стало повною неочікуваністю для Веллінгтона. Невдовзі французи перекрили дорогу Блюхеру і змусили пруські сили відступити.
Після цього Наполеон розвернувся в сторону британців і зійшовся з ними в битві при Ватерлоо. Однак неочікуване повернення армії Блюхера перекреслило усі плани французького імператора. Наполеон зазнав поразки в битві, повернувся в Париж і двадцять другого червня удруге й остаточно зрікся влади. Це короткочасне повернення Наполеона запам'яталося як період ста днів. І хоча Наполеон більше не повертався до влади, до кінця життя, проживши у вигнанні на острові Святої Єлени, у Франції продовжував існувати популярний політичний рух прихильників Наполеона, що отримав назву бонапартизм. Його головною ідеєю було створення Французької імперії. Найвідомішим представником бонапартизму в історії є племінник Наполеона Луї Бонапарт, який в майбутньому став імператором Наполеоном третім. Втім, зліт бонапартизму тривав недовго, адже вже після франко-пруської війни в тисяча вісімсот сімдесят першому році Франція остаточно відмовилася від монархії і стала демократичною республікою.